Батальйон наш називається «Алькатрас».
This is a taste of freedom for them, and their motivation is clear.
Скажімо так, по-простому, ніхто балабас не забиває на роботу.
А бажання тільки одне, щоб швидше до перемоги.
У нас тільки ті, хто хоче добровільно у нас проходити службу. Наш батальйон був створений влітку двадцять четвертого року, і вже наприкінці серпня ми почали бойову роботу. Осіб ми набираємо з числа засуджених, які відбувають покарання в колоніях. І якщо ці військовослужбовці потенційні нам підходять і бажають проходити службу, ми їх відбираємо собі.
Не захотів сидіти в тюрмі і пішов служити. Захищати Україну. Ну, типа, що ухилятися, якщо можна піти служити, якщо ти громадянин України.
Критерії відбору наступні. По-перше, є перелік статей, по яким дозволяють нам відбирати. Із тих категорій, які підходять нам, ми відбираємо перше – це фізична їхня витривалість, тобто фізичний стан, здоров'я і психологічний стан. Колонії – це окреме міністерство, окреме підпорядкування і так далі. І от на цьому всьому дуже багато проблематики. Дуже багато часу забирає відбір. Ми не можемо і воювати, і одночасно відбирати людей, і навчати, і так далі, і так далі. Це все дуже, дуже складний процес.
Та ну я как бы давно хотів уже попробувати себе в другому чому-то. І тут пі- підвернулася така ситуація, що набирали узників, і я вирішив себе попробувати.
Тобто ніхто не заставляв нікого, все по своїй волі. Я пішов, записався одразу в дев'яносто третю бригаду, оскільки в мене тут друзі служать в дев'яносто третій, багато хто вже погиб. Батько служив в дев'яносто третій, зараз перевівся.
Ми повністю на своїй базі. Спеціалістів у нас вистачає. У нас все командування батальйону, інструктора всі досвід мають, і ми в змозі самі готувати повністю.
Перезарядка! Кожен круг перезарядка. Потім міняємо руку. Дивимося сюди. На пів перекладку делаем, просто переносимо цевьё.
Коли тільки-тільки прийшов сюди займатися з хлопцями, я очікував трошки гіршого. Але то, що я зараз бачу, то, як відбувається, мені все подобається. Мені подобається мотивація людей. Скажімо так, по-простому, ніхто балабас не забиває на роботу. Вони все роблять. Їм що кажеш, вони роблять. І я стараюсь їх учити думати головою. Думаючий солдат – це живий солдат.
Используйте укрытие, не идите просто в открытую. Командир, сзади на оттяжке будь. Правый фланг, вы понимаете, что сейчас будут штурмовать?
От зараз Б З В П тут проходимо, ми зразу готуємо людей саме під роботу нашого підрозділу. Тобто, загалом штурмові дії в основному, і то буде найтяжча робота.
Це війна. Війна без потерь не буває. Я коли йшов, я знав, що по-любому, по-любому будуть жертви, тому що без них нікуди. Я коли ходив на виходи, я завжди себе кажу, що я вернуся. Тобто я, я на цю тему взагалі не думаю. Все буде ловко, прийшли, зробили діло, вернулися, все.
У нас більше сосредоточена увага на те, що робить піхота. Увага велика на е, дрони, на те, як від них ховатися. Увага дуже велика на такмед.
дев'яносто секунд максимум. Це все. Use your leg. Let's go.
These soldiers are very, very important to me. I know that lots of people judge my choice to join the Special Rifle Battalion. I had many offers, but these soldiers, they all volunteered, every single one of them. They are only lacking knowledge and tools, that is it, but their motivation is clear.
Okay, stop. Чекай. This сюда, this сюда. Stop.
Все, пальцы онемели.
Pulse, pulse немає. Look at T, T pulse. Knee pulse. Like this. Pulse. Pulse немає. Окей. Ти не розумів тридцять? Ти не розумів секунда? Не, не розумів максимум?
These people were in prison before they came here. Even though we are in war, this is a taste of freedom for them, and their motivation is clear. They have a clear understanding of why they are coming here and what could possibly happen. Every single one of them volunteered. Every one.
Я мог їх спокійно досидіти, але ні, я для себе вирішив, що я хочу, я піду. Поміняти щось в своїй житті. Я поміняв.
Вони повністю забезпечуються по тим самим нормам. Все повністю так само, як у мобілізованих.
Нема таких питань, поки які стали, і вони щоб не вирішувались. Ну, для мене це не вирішення питання, це вже якщо щось зі здоров'ям, а так все, навіть якщо не виходить, підключаємо других людей і все воно виконується. Аби було бажання. А бажання тільки одне, щоб швидше до перемоги. У нас воно в усіх загально.
Йдемо на виход, у нас немає такого, що є ограничення якихось зброї. Все, що ми кажемо, все нам дають, ми беремо з собою і йдемо робити свою роботу.
А коли я прийшов, я був у шокі, коротше. Ну, нам все для нас, і волонтери суетяться, та й сама бригада у нас чітка.
Символ бригади – це крук. Це у нас крук в польоті. Тобто, не дивлячись на цей груз, тягар, люди зробили свій вибір, і вони намагаються і роблять все для того, щоб отримати цю свободу не тільки від тюрми, від колонії, а взагалі повністю. Бо ми зараз, в принципі, за свободу боремось.